Жителі Орська хочуть звернутися до Путіна. Влада заборонила. Із берегів вийшла ще одна річка, оголошена евакуація. Всі подробиці вже за мить. Ви на фабриці новин. Мене звати Юрій Бібік. Накипіло. Жителям Орська набридло тонути, і вони вирішили напряму звернутися до Путіна. Для цього мешканці міста збираються на Комсомольській площі. Вони обурені діями місцевої влади до і під час паводку. І сподіваються, що диктатор особисто вирішить їх проблеми. Нині на площі вже зібралося кілька десятків людей. Погляньмо. З часом людей на площі побільшало. Від того вони стали сміливіші і від мовчазного протесту перейшли до більш активних дій. Мешканці Орська почали скандувати «ганьба» на адресу влади. Подивимось. Тут зауважимо, що жителі Орська вийшли на площу попри попередження обласної прокуратури. Там застерегли людей, що акція незаконна, адже не узгоджена із владою. Тому в прокуратурі Оренбурзької області перегрозили її учасникам відповідальністю аж до адміністративного арешту. Тим часом в Орську із берегів вийшла ще одна річка – Єлшанка. Це підтвердив мер міста Василь Козупиця. Наслідки вже спостерігають місцеві жителі.
МЧСники ездят, но редко. Я не знаю, конечно, всю ночь их эвакуировали. Ну, в общем, вот так вот под моим окном, вот под моим балконом. В общем, короче, вот здесь наглядно, вот сколько осталось до второго этажа.
Снимаю с крыши. Ну, у меня третий этаж, жить есть где расположиться. То есть я в сухом месте нахожусь. Алексееву 16, Кирбицкий Юрий. Вот соседи, как говорится, все ушли под воду.
Влада Оренбурзької області заявила, що дамба в Орську продовжує руйнуватися. Це та сама дамба, про прорив якої нещодавно йшлося у контексті повені в селищі Лісоторговий в Орську. Влада додає, цей процес буде тривати і надалі. Він неминучий, кажуть там. Додалася нова проблема. Вода почала переливатися через ще одну дамбу в Новотроїцькому, що розташований поруч із Орськом. На місце приїхав навіть губернатор регіону Денис Паслер. За його словами, рівень води перебуває на позначці 8,5 метри.
Губернатор оголосив про початок евакуації місцевих жителів у пункти тимчасового розміщення. При цьому він запевнив, що ситуація перебуває нібито під контролем. Режим надзвичайної ситуації запровадили в Тюменській області. Губернатор заявив, що це завчасне рішення. Мовляв, поки що обстановка на річках спокійна. Проте прогнози фахівців невтішні. Рівень води в річках Ішим і Тобол буде високим. В російському МНС тим часом порахували, що в Орську підтопили вже майже 7 тисяч житлових будинків, а за місць затоплення евакуювали понад 2 тисячі осіб. Серед них 704 дитини. Для допомоги в боротьбі із паводком до міста прибули військові Російської Федерації. Вони привезли з собою 18 одиниць спецтехніки. Бійці окупаційних військ допомагають вивозити місцевих жителів із зон затоплення, а також відвозять до пошкодженої дамби ґрунт і питну воду. Влада попередила людей, що це навіть не пік катастрофи. Вода у річці Урал біля Оренбурга наближається до критичної позначки і буде підніматися й далі. Станом на 8 квітня рівень води в Уралі зріс на 21 сантиметр і досяг позначки 893 сантиметри. Критичним вважається показник у 930 сантиметрів. Тим часом в телеграм-каналах і соцмережах блогери та звичайні користувачі просто знищують главу МНС Куренкова. Той необачно заявив, що евакуацію оголосили ще тиждень тому, і тому не потрібно тепер скаржитися. Люди обурені, вони стверджують, що влада до останнього запевняла, що нібито дамба витримає, і вивозити жителів почала вже після її прориву. Тож не дивно, що і Куренкова, і всю місцеву владу вимагають негайно звільнити. Тим не менше, чи потоне Оренбурзька область повністю, ми дізнаємось найближчими днями. Ви ж стежте, друзі, за наступними випусками на нашому каналі, підпишіться на нього і, звичайно, поставте вподобайку цьому відео. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі.